Шановне товариство, я вас вітаю. Сьогодні досить важливий відос. Чому? Тому що це фінансовий звіт за останні декілька місяців. В чому полягає зараз основна проблема? Основна проблема полягає у тому, що ті безкоштовні машини, які ми отримували у попередні терміни, вони майже закінчилися. Тобто зараз ми можемо отримати одну, максимум дві машини на місяць. А в черзі у нас стоїть 12 батальйонів, 12 підрозділів, правильніше буде сказати так. Тому ми хочемо зробити зараз окремий збір. Коли ми робимо такі збори загальні, мені здається, що ви, шановні любі глядачі, не так реагуєте на ці збори, якщо ми робимо конкретний збір під конкретний батальйон і під конкретну машину. Тому цього разу ми вирішили зібрати кошти саме під конкретний підрозділ. Хлопці чекають на машину вже 3 місяці. І ви знаєте, коли я списуюся з хлопцями за ось такий відрізок часу, у мене завжди є одне прохання, щоб там, на тій стороні, мені хтось відповів. Саме жахливе, що може бути, це коли ти набереш комусь або напишеш комусь із хлопців, які чекають вже машину 2-3 місяці, а там вже нікого не лишилося в живих. І це жахливо. Отже, товариство, 108-ма бригада ТРО, 102-й батальйон, військова частина А-7225, взвод аеророзвідки. Саме цим хлопцям ми зараз будемо збирати кошти на автівку. В Монобанку ми відкрили окрему банку саме під цей збір. Посилання на нього ми лишаємо в описі під цим відео і будемо вам безмежно вдячні за вашу підтримку і за вашу допомогу. Хочу сказати одразу, що станом на цей момент разом з вами ми змогли придбати, відремонтувати та передати Збройним силам України 51 автівку. І це ще не все, тому що декілька машин знаходяться зараз в ремонті. Але давайте про все це по порядку. Отже, зараз я вам зачитаю, які машини були передані останнім часом. Хотів зразу сказати, що у вартість авто, перш за все, входять запчастини, роботи, обов'язково входить трансфер із-за кордону сюди в Київ, також входить вартість палива, яке ми витрачаємо на ці машини, а також на наш допоміжний авто, який допомагає нам повертатися назад. І все це ми сумуємо і отримуємо цифри. Отже, тепер давайте про все по черзі. Коли ми віддали іспанський джип Grand Cherokee, у нас на залишку лишалося 57 816 гривень. Станом до сьогоднішнього дня ви задонатили нам 881 130 гривень. І тому ми У сумі маємо 938 тисяч 946 гривень. Авто під номером 38, так званий гарячий ML сріблястого кольору. Ця машина була досить складною для команди Sumy Racing Team, а також для команди V8 Service. Ця машина, я нагадаю, не заводилася на гарячу. Ми там замінили геть усе. І, як ви пригадуєте, проблема була у стартері, тому що він давав наводку на датчик колінчастого валу, і саме із-за цього виникали проблеми. Отже, з урахуванням всіх витрат ця машина стала у 74 тисячі 35 гривень. Рухаємось далі. Авто під номером 39. Це ML під номером 7. Ця машина стала у 45 тисяч 934 гривні, також з урахуванням всіх витрат. Потім у нас був Voyager. Ми вже розповідали, скільки коштував нам ремонт цього авто, але ми не враховували ці кошти у загальних донатах. Тому я просто нагадаю вам, що Chrysler Voyager нам коштував 64 тисячі 960 гривень. Авто під номером 41. Це Нива, яку ми привезли з міста Харків і віддали в Сумах на відновлення. Ця машина обійшлася команді Sumy Racing Team у 69 тисяч 350 гривень. Але потрібно пригадати, що власнику цього авто ми пообіцяли комплект новенького BF Goodrich All Terrain. Ми купили цю гуму і віддали власнику Ніві. Нива вже знаходиться на нулі.
Бійці 5-го батальйону щиро дякують глядачам СРТ за це авто. Тепер воно буде наближати нас до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
ML під номером 8. Тут було все набагато простіше і обійшовся він нам у 28 тисяч 930 гривень. ML під номером 9 був складніший, став він нам 42 тисячі 810 гривень. Авто під номером 44. Це Ford Transit, який ми передали волонтерам з Харківщини для того, щоб вони передали цю машину вже трохи пізніше, після необхідних доопрацювань, на передову лінію фронту. Отже, Ford Transit обійшовся нам 29 тисяч 816 гривень, але ми вважали, що сума буде набагато більше, тому що стан машини був майже критичний, але ні, 29 816. Авто під номером 45. Це Mercedes ML під номером 10. Він обійшовся нам в 31 тисячу 720 гривень. Майже у всіх ML є аналогічні проблеми. Тобто досить часто ми ремонтуємо паливну систему, тому що на пробігах 300 плюс вона вже майже не працює. Іноді доводиться лізти В паливний насос високого тиску. У нас досить часто зустрічаються проблеми з вакуумними клапанами і майже ідентичні проблеми по ходовій частині. Номер 46 – це ML під номером 11. Він теж був майже легким і обійшовся він у 24 тисячі 453 гривні. Ми цю машину відігнали військовим на Сумщину, вони там були в відпустці, а потім вони поїхали на фронт. До речі, цікава інформація щодо цієї машини. В підрозділі був Hyundai Terracan, і коли ми спілкувалися з тією людиною, якій ми віддали саме цей ML, він казав, що, скоріш за всього, Terracan буде працювати майже на нулі, тому що там складні умови, там майже нема доріг, а ML буде працювати трохи на відтяжечку. Але після того, як вони випробували ml 163 на полігоні, він сказав: ні, на Terracan міняти ми його не будемо. І ML саме буде на жорсткому нулі. Ось така інформація. Авто під номером 47 – це сріблястий Grand Cherokee, який приїхав з Великої Британії. І він після всіх доопрацювань обійшовся у 32 тисячі 280 гривень. Авто під номером 48 – це зелений Sorento. Ми його відігнали у Дружківку і, до речі, потім ще хлопцям досилали деякі запчастини, а саме продольний важіль задньої підвіски. Зараз, на жаль, ця машина потребує ремонту паливної системи і, можливо, хлопці відправлять нам форсунки для того, щоб ми їх відремонтували. Але станом на тоді, з урахуванням всіх необхідних трансферів, машина обійшлася нам в 33 тисячі 302 гривні. Авто під номером 49. Це Discovery другого покоління, досить кайфова тачка, вона нам неймовірно сподобалась і вона виявилася нескладною. Обійшлася вона нам в 24 тисячі 710 гривень. Авто під номером 50 – це майже лютий фейл. Чому? Тому що це Pajero Sport. І Pajero Sport навіть не доїхав до кордону Польщі та України. Він зламався, жорстко зламався саме в Польщі. Що відбулося? Вийшла з ладу турбіна, потім велика кількість моторної оливи потрапила в впускний колектор, і двигун пішов в розніс. Тобто він почав замість дизеля використовувати оливу, і оберти в таких випадках лізуть, доки двигун не закінчиться. Коли на евакуаторі ми привезли машину в Київ, а саме до хлопців з X-Team, і я також хотів подякувати Омеляновичу за те, що він безкоштовно нам надав евакуатор і привіз машину з Луцька аж сюди в Київ. Омелянович, величезна тобі подяка. Хлопці вскрили мотор і з'ясували, що там двигун мертвий, тобто в поршнях є дірки і потрібно робити капітальний ремонт. Окрім цього, Хлопці зробили ремонт підвіски, окрім цього, хлопці зробили ремонт гальмівної системи. І, як ви пам'ятаєте, машина на фронт з першого разу не потрапила, тому що потрібно було ще попрацювати з газорозподільчим механізмом. Отже, підсумувавши все вище сказане, а віддавали ми цю машину в Дніпрі, вона нам обійшлася аж у 157 тисяч 938 гривень. Я також хотів нагадати, що всі машини, які є в цьому списку, вони дісталися нам безкоштовно. За жодну з цих машин ми не платили гроші, окрім, наприклад, Ніви, за яку ми віддали комплект новенької гуми. Тобто, по-нормальному, якщо рахувати вартість цих машин, сюди ще потрібно додавати ті кошти, які віддають наші підписники, наші партнери, наші друзі в Україні, в Польщі, в Литві, там, де вони ці машини купують. І тепер остання машина – це Range Rover P38. Та машина, яку віддав нам наш підписник Олег. Олеже, тобі величезна подяка. Ця машина на українській реєстрації, ми будемо ставити її на облік саме на військового. Ця машина з усіма трансферами, доопрацюваннями обійшлася нам в 44 тисячі 567 гривень. Але дякуючи вам, ця цифра набагато менше. Чому? Тому що ми отримали також від вас купу корисних запчастин. Я також хотів подякувати нашому другу та підписнику Роману. Ромчик, тобі величезна подяка за сайлент-блоки, за ті прокладки. Вони є в машині, багато з чого встановлено вже на машину. Я також хотів подякувати Олегу, який запакував цю тачку аж до даху. Там є і хайджек, там є і трос для того, щоб смикати цю машину, там є і додаткові диски, там ще є дві покришки, які можна використовувати. Тобто там безліч запчастин, навіть роздатка. Отже, товариство, станом на зараз ми вже віддали хлопцям, враховуючи П-38, який ми віддамо завтра вранці, у нас 51 машина. Завдяки вам, завдяки вашій підтримці. Сума, яку ми витратили саме на ці машини, 704 тисячі 805 гривень. Але це не остаточна сума. Чому? Тому що до нас заїжджало декілька машин на ремонт. І ми всі ці машини вам показували. Чорний ml, другий чорний ml, який приїздив до нас, ми його відремонтували на 8300 гривень. Далі Sorento, який ми віддавали перший на Білопільський район, який боронить кордони Сумської області.
Sorento тоді нам майже нічого не коштував, ми тільки пофарбували його і віддали одразу хлопцям. На цьому Sorento хлопці здолали більш ніж 40 тисяч кілометрів і вже приїхали на ремонт. І тут вже нам трохи дісталося, тому що потрібно було міняти щеплення, маховик, все-все-все. Потрібно було ремонтувати паливну апаратуру, і ми віддали за ремонт Sorento 47 тисяч 890 гривень.
Від імені добровольчого формування Білопільської міської територіальної громади номер 1 ВИР висловлюю щиру вдячність підписникам каналу Sumy Racing Team за надану можливість відремонтувати наш бойовий автомобіль. Завдяки вам, завдяки вашій допомозі, завдяки вірі в Збройні Сили України, завдяки вірі команди Sumy Racing Team ми отримали можливість повернути машину в стрій. Ця машина несе бойове чергування на кордонах Сумщини, допомагає нищити окупанта, допомагає нищити цього агресора. Щиро дякую ще раз всім вам за надану можливість нам допомогти. Слава Україні!
Далі до нас постійно звертаються бійці зі 155-го батальйону, там у них є X-Trail, ми також намагаємося їм допомогти з цим X-Trail, досить тяжка машина. Ми ремонтували їм паливні форсунки на X-Trail, X-Trail T30, передавали ще запчастини і ще будемо передавати, але станом саме на цей звіт, з урахуванням всіх тих запчастин, які ми передали на цей T30 X-Trail, це 27 тисяч 120 гривень.
Ми, бійці 155-го батальйону, хочемо виразити безмежну вдячність каналу Sumy Racing Team, а також його підписникам за постійну різноманітну нам допомогу в ремонті наших автомобілів. Слава Україні!
Героям слава!
Далі до нас заїжджав джип Патріот на Viva Cars, ми його ремонтували. Хлопці зробили роботи безкоштовні, але по запчастинам нам вийшло у 19 тисяч 50 гривень. І ще досі у нас знаходиться на ремонті чорний ml, який перший був у нас чорний ml. Ми думали, що ми втратили цю машину, але, на щастя, ні, її відремонтували. Ми теж допомагаємо з цим ml. Ми відремонтували турбіну, ми також відремонтували ТНВД, також купували деякі прокладки, купили ТНВД на цю машину. І станом на зараз машина ця, чорний ml, на прізвисько Шитий, він коштував нам 10 тисяч 600 гривень. Отже, за останній час всіх ремонтів ми зробили на 112 тисяч 960 гривень. Шановне товариство, дехто з військових до нас досить часто звертається з проханням допомогти відремонтувати машину. Іноді нам це складно зробити. Чому? Тому що, по-перше, У нас нема ресурсу людського для того, щоб взяти машини ще в ремонт, тому що все зайняте на цей час. І ми намагаємося розподіляти машини, тобто Kia, наприклад, або Hyundai на одну станцію, SsangYong на іншу станцію, ML сюди на V8 Service, наприклад, Ніви або щось таке ми гонимо в Суми. Буси ми теж відганяємо в Суми для того, щоб трохи більше здобути людського ресурсу. І іноді влізти туди ще з однією машиною – це досить складно. Також ми маємо з вами розуміти, що фінансування, на жаль, на цей час взагалі не таке, як було раніше. І якщо ми будемо, наприклад, витрачати на якусь машину там 40-50 тисяч гривень, то ті машини, які знаходяться у нас в черзі, вони будуть законсервовані, і хлопці будуть чекати, поки ми знов назбираємо кошти. Ось така ситуація. Тобто, товариство, загалом по всім машинам, по всім цим ремонтним роботам у нас вийшло 817 тисяч 765 гривень. З урахуванням того, що ви нам задонатили 938 тисяч 946 гривень, у нас на залишку лишається 121 тисяча 181 гривня. В роботі у нас на цей час знаходиться дві машини. Це Jeep Grand Cherokee VJ, він на V8 Service, а також Niva, яку пригнали нам військові, і вона знаходиться в місті Суми. Товариство, величезна вам подяка, низький уклін за те, що ви дивитесь це відео, за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України, і разом з вами ми наближаємо перемогу. Слава Україні і слава ЗСУ! Побачимось!